У кожного з нас є величезний сундук із скарбами, але знаєте, в чому прикол? Ми всі забули, де ключ. Ви коли-небудь намагалися дістати печиво з найвищої полиці, стрибаючи як кенгуру, а потім розуміли, що можна просто взяти стілець? Ось так само і з нашим життям. Ми намагаємося досягти цілей найскладнішим шляхом, а золотий ключик весь час висить у нас на шиї. А тепер пропоную розібратися, з чого складається наш золотий ключик. Перше – це відчуття. Ваші внутрішні відчуття – це не просто метелики в животі після гострої їжі. Це ваш персональний божественний WhatsApp. Повідомлення приходить двадцять чотири на сім. По-друге, зв'язок. А ви знали, що кожна людина у вашому житті – це посильний від Всесвіту? Так, і навіть той дивак із черги в супермаркеті, який двадцять хвилин рахував копійки. По-третє, мовлення. Проговоріть свої бажання вголос. Всесвіт не вміє читати думки. Йому потрібні чіткі інструкції. Він як той оператор кол-центру. Алло, Всесвіт слухає, чим можемо допомогти? Уявіть, що ваше життя – це смартфон. Той самий, що ви перевіряєте двісті разів на день. А внутрішнє відчуття – це як функція джі пі ес у цьому смартфоні. Без неї ви просто будете блукати в районі своїх проблем, як я в мегамаркеті в суботу. Коли ви прислуховуєтесь до своїх внутрішніх відчуттів, відбувається магія. Це як зняти навушники в метро і раптом почути оголошення: «Наступна зупинка – ваше щастя». Бог чи для когось Всесвіт відправляє людей у ваше життя як магніти на холодильник. Кожен має своє повідомлення. І ви теж чийсь магніт. Так, ви. І, можливо, зараз ви на чиємусь холодильнику найважливіше повідомлення. А тепер велика універсальна істина. Всі люди у вашому житті з'являються не випадково. Навіть ваша сусідка, яка робить ремонт о сьомій ранку в суботу.
У житті, як у соціальній мережі, усі ми пов'язані, але замість лайків обмінюємося досвідом, і часом ми отримуємо повідомлення у найнеочікуваніших формах, навіть у відеоформаті. Розповім вам, як це працює на практиці. Минулого тижня я кілька днів відчувала дивне бажання піти новим маршрутом до офісу. Думаю, ну добре, внутрішній джі пі ес, довіряюсь тобі. І кого я зустрічаю? Мою стару подругу, яку не бачила п'ять років, а вона якраз шукала коуча для свого нового проекту. Збіг? Ні, не думаю. Це золотий ключик відкрив потрібні двері в потрібний час. Знаєте, що найкращого в цьому золотому ключику? Він працює завжди, навіть коли здається, що все йде шкереберть. Уявіть, що ваше життя – це квест в онлайн-грі. Кожна погана подія – це просто завдання для підвищення рівня. Той нестерпний клієнт, він тренує ваше терпіння. Та відмова, вона відкриває кращі двері. Той автобус, що поїхав перед самим носом, ну це просто Всесвіт каже: ей, може на каву зайдеш? Там хтось особливий чекає. І найголовніше, коли ви почнете користуватися своїм золотим ключиком, життя перетвориться на захопливу пригоду. Замість «Ой, знову понеділок» буде «Вау! Цікаво! Яке сьогодні завдання від Всесвіту?» І знаєте що? Я помітила дивну річ. Коли ми обговорюємо золотий ключик у групі однодумців, він починає працювати в десять разів ефективніше. Саме тому я запрошую вас на наші щотижневі коучингові сесії, відкриваючи двері Всесвіту. І ні, ми не будемо сидіти в позі лотоса і співати мантри, хоча, якщо дуже захочеться, ми будемо практично застосовувати золотий ключик до ваших реальних ситуацій. І я обіцяю, це буде весело, корисно і точно смачніше, ніж ваша дієта. Бо коли ми разом шукаємо двері, золотий ключик знаходиться набагато швидше. Тож, зустрінемось на коуч-сесії.